Всім привіт! З вами знову я, Оленка Єднак. Сьогодні хотіла би записати для вас відео на таку цікаву тему, <laughs> як я втратила зір. Ну, не знаю, наскільки це цікаво конкретно вам, але я знаю, що для багатьох людей, які втрачають зір, це може бути корисна інформація. Отже, повернемося в час двадцять років назад, навіть трошки більше. У серпні дві тисячі четвертого року одного чудового ранку я прокинулася і зовсім не бачила на праве око. Ну, оскільки в мене цукровий діабет з дитинства, я розуміла, що це може статися, ось, але це сталося для мене дуже раптово. Я була шокована. І, пішовши до лікаря, я взнала, що в мене обширний крововилив на очне дно, і що мені потрібно їхати в Одесу, робити операцію. Вона називається вітректомія. Це така хірургічна операція, коли людині розрізають очне яблуко, вичищають той крововилив зсередини, і тоді воно все загоюється всередині, і людина знов починає бачити. Ну, на жаль, сталося так, що мені ця операція не допомогла, і на праве око я з тих пір не бачу зовсім. Ось, ну, але цукровий діабет така підла хвороба, <laughs> і що воно, він вражає усі мікросудинки, які є в людини в організмі, і такі судини в основному є в очах, в нирках і в кінцівках. Тому і друге око мені довелось також оперувати, тому що там зір також погіршився, також були крововиливи. І через чотири місяці, напевно, після цього, як я втратила праве око, мені довелось робити операції і на лівому оці також, тому що там також були обширні крововиливи.
Ти втратила зір на правому оці, а не око.
О, я сказала око.
Mm. Да. Не надо тут.
Пардон. Так, <laughs> око лишилося зі мною до сих пір. <laughs> Ось. Ну, але операція на лівому оці мені допомогла, і якийсь час після того погіршення зору зупинилося. Ну, справа в тому, що при цукровому діабеті, діабеті оті всі операції, що роблять на очах, вони не повертають стовідсотковий зір. Вони, ці операції допомагають зупинити погіршення на тому рівні, на якому вже зір є.
Ось. І тому на якийсь час, приблизно на рік часу, я бачила ще лівим оком, ну, приблизно п'ятнадцять відсотків. Ну, читати і писати я вже не могла, тому з роботи мені довелось звільнитися. Перед тим я працювала в нотаріальній конторі консультантом, і це, як ви розумієте, робота постійно пов'язана з зором, робота за комп'ютером, з документами. Ось, і вийшло так, що я звільнилася з роботи, я більше не могла виконувати свої обов'язки. Ось, і стала домогосподаркою. Ось, ну, зір був дуже слабкий, низький, сама з дому я не виходила, читати і писати не могла, і це було досить важко психоемоційно, морально, це було великою для мене втратою, великим, сильним таким ударом. Ну, але завдяки підтримці, яка в мене була, всі мої рідні, мій коханий чоловік, ось, дуже мене підтримали, дуже допомогли. І я пройшла через цей етап, ну, можна сказати, гідно, без істерик. Я прийняла цей удар долі так, як, ну, як належно, просто як те, що повинно було статися зі мною рано чи пізно, тому що цукровий діабет – така хвороба. Ось. Ну, не у всіх діабетиків так трапляється. Просто в когось діабет вражає нирки, і в когось діабет вражає ноги, а в когось, як у мене, зір. Ну, є діабетики, в яких нічого не вражено, ну, жодні органи, які я перечислила, не вражені. І завдяки тому, що людина з цукровим діабетом правильно харчується, слідкує за рівнем цукру в крові і не переживає, ну, не, не має ніяких таких сильних емоційних коливань, стресів, береже себе і не курить, і не вживає алкоголь. <laughs> І тоді, е, тоді цукровий діабет не є якимось страшним вироком. Ну, але я, оскільки я захворіла діабетом з дитинства, не вміла себе правильно з ним поводити, не дотримувалась дієти. Ось.
Висловлювала неповагу.
<laughs> Так.
Він повів себе як Трамп.
<laughs> Так. Мій цукровий діабет став моїм ворогом. Я повинна була навчитися правильній поведінці, навчитись, все ж таки навчитись правильно харчуватися. І це вже після дванадцяти років захворювання. Лише тоді, коли я вже, як то кажуть, засіла вдома, не, не ходила на роботу, і в мене був час зайнятися своїм здоров'ям, я навчилася правильно харчуватися регулярно і так, щоб це не шкодило моїм органам і системам. Ось. І, до речі, завдяки цьому ускладнення, свої ускладнення з нирками я відтягнула на цілих двадцять років. Бо тоді, коли я захворіла з очима і засіла вдома, то лікарі мені вже сказали: будьте обережні, у вас підвищений креатинін і це ризиковано для нирок. І з тих пір я почала більш уважно ну, харчуватися, слідкувати за своєю дієтою, правильно пити чисту воду. Ось, і завдяки цьому всьому відтягнула ускладнення з нирками на двадцять років. Ось. Але повернемося до зору, <laughs> так?
Ти, ти розкажи, як правильно пити чисту воду. Ковть, ковть, ковть і гульк, гульк, гульк.
Про воду в нас буде окреме відео, мабуть.
Ага, ну добре.
Там я розповім вам, як її правильно пити. Зараз у нас про зір. Отже, через, приблизно через рік часу в мене сталося знову крововилив на лівому оці. І поїхавши в Одесу, мені сказали, що потрібно робити операцію, і якби шанси п'ятдесят на п'ятдесят, або вона допоможе, і я буду бачити так, як бачила до цього, ну не стовідсотково, а до цього крововилива. Або ж вона не допоможе, і я втрачу зір зовсім. Ну, вона мені допомогла. І я ще на протязі двох років трошки бачила. Мені зробили силіконову тампонаду, бо було відшарування сітківки, крім того, що крововилив, е, обширний гемофтальм, було відшарування сітківки, і мені зробили силіконову тампонаду, завели в око силіконове масло, і воно тиснуло на сітківку таким чином, що ну, як вона мала за, за, через певний час прирости назад. Ось. А я носила окуляри грубі такі, з корекцією плюс шість, але я трошки бачила і могла якби цей час використати з користю для себе, звикнути робити всі свої хатні справи, скажімо так, на дотик, на помацки. Ось. Ну, все ж таки, цукровий діабет <laughs> забрав своє, я мала втратити зір повністю, і тому так сталося, що в мене почав підніматися очний тиск. Лікарі сказали, що потрібно через два роки, вже два роки і два місяці пройшло, і почав підніматися очний тиск на лівому оці, око боліло, і лікарі сказали, що потрібно робити ще одну операцію, забрати звідти силіконове масло. І після цієї операції вийшло так, що тиск почав навпаки сильно падати, і був ще один крововилив, і я перестала бачити зовсім. Ось, ну, це було тяжко. Це було тяжко, але з іншого боку я відчула певне полегшення, тому що на протязі цих чотирьох років, які я от мала дуже низький зір, але я постійно мала страх, що я втрачу зір зовсім. Я боялася нового крововиливу, я боялася перегрітися на сонці, щоб не стало гірше на судини. Я боялася нахилятися, <laughs> щоб не сталося нового крововиливу, чи піднімати щось тяжке, тому що при таких симптомах, такому діагнозі є дуже великі обмеження. Людині не можна піднімати нічого більше вагою два з половиною-три кілограми. Людині не можна напружуватися, перегріватися чи переохолоджуватися. Не можна стресувати. Треба постійно слідкувати за тиском артеріальним, очним, за рівнем цукру в крові. І ось, і страх, постійний страх був присутній в моєму житті. Але коли вже сталося так, як сталося, я втратила зір повністю, я відчула моральне полегшення. Я помітила це десь через місяця півтора-два, що стала набагато веселіша, тому що я перестала боятися. Я відпустила цей, цей страх, і мені стало легше жити.
Ось, ну, зрештою, що, я старалась філософськи відноситися до цього, тому що я не могла змінити тут ні, ну, те, що я могла змінити, те, що я могла робити, на що я могла вплинути, я все це робила. Всі рекомендації, виконувала усі рекомендації лікарів, старалася дотримуватися дієти, старалася не сумувати і не брати до голови чогось таких поганих <laughs> емоцій для того, щоб мій емоційний стан не повпливав на, на, загалом на мене, на життя, на, навіть на рівень життя, тому що якість життя сильно залежить від того, які емоції ми відчуваємо. Вже не кажучи про рівень цукру в крові і нервова система, яка також псується через погані емоції. Ось. Так що, якщо, що я можу вам сказати? Це була моя така історія. Вже з тих пір пройшло багато років. Я привикла до того, що я не бачу, що я живу на помацки, на дотик, що я мушу робити все помаліше, обережніше, пам'ятати, що в будь-який момент можу вдаритись головою <laughs> і рухатися плавно. <clears throat> Але до чого я веду? Що якщо в вашому житті відбуваються подібні події, ви, по-перше, повинні робити все, що можете зробити, а по-друге, не, не стресувати від того, на що ви повпливати не можете. Якщо вже так трапляється в житті, що у вас є якісь такі проблеми, чи з зором, чи ще з чимось зі здоров'ям, якісь такі події, на які ви не можете вплинути нічим абсолютно, то вам необхідно постаратися прийняти ці, цю ситуацію, нові обставини життя, так ставитися до того, щоб це не впливало на ваш психоемоційний стан. Ви, варто вам з... <laughs> замислитись, міркувати про, про те, для чого вам в житті потрібна е, та чи інша подія. Потрібно намагатися знайти хоча б якийсь позитив в цій ситуації. Наприклад, я, <laughs> я вам можу розповісти лише про себе.
Про свій досвід і про те, як я до цього звикала. Отже, я дуже любила свою роботу. Я любила на неї, ну, тому що в мене там було багато спілкування з людьми, з різними людьми, робота з документами, відчувала себе потрібною і відчувала те, що я можу там людям допомогти. І, але я була повинна кожен день ходити на цю роботу, в будь-яку погоду. Хочеться мені чи не хочеться. Я конкретно на дев'яту ранку мала прийти в контору. І іноді це було не дуже приємно, тому що з дитинства я була такою трошки лінивою, любила довше поспати, поніжитися зранку. І іноді вибігала з дому в пів дев'ятої, <laughs> аби встигнути на роботу, вчасно приїхати. І тому, коли я вже не зм... ну, в силу обставин не змогла ходити на роботу, я знайшла в собі в цьому великий плюс, що я вже не мушу на неї ходити. <laughs> Я можу спати стільки, скільки хочу. І мій ранок був таким плавним, повільним. Я не мусила нікуди спішити. І в цьому я якби знайшла позитив з того, що я втратила зір. Ось, це такий маленький приклад з того, що в будь-якій ситуації в нашому житті, навіть в найгіршій ситуації, завжди є друга сторона, світла. І просто потрібно поміркувати і подумати. Так добре посидіти і подумати, а що позитивного є в тій чи іншій ситуації, яка от вас засмучує на перший погляд, але з іншої сторони має в собі і позитив. Ось, можливо, це вам допоможе <laughs> якби трошечки легше пережити ті чи інші обставини в вашому житті. Подумайте про те, яке добро ви набуваєте, який позитив з'являється в вашому житті у зв'язку з якоюсь хворобою, чи звільненням з роботи, чи втратою чогось цінного, матеріального. А ось. <clears throat> Якось так. Рома, що ще розказати?
Яка ти чудова.
Яка я чудова.
Ну.
Ем, Я навчилася робити абсолютно все на дотик. Я нав... ну, готувати я вміла і до того, як втратила зір. Але як на протязі того часу...
Пекти торти навчилася тільки після.
<laughs> Так, пекти торти я навчилася значно пізніше. Але поки я мала той такий період між тим, як я втратила зір повністю, і він в мене ще був залишковий, я перевчилася готувати на дотик, навчилася прибирати на дотик, навчилася навіть прасувати навчилася на дотик. Ну, це в мене зайняло найбільше часу, я боялася взятися за праску. Ну, більше року не прасувала, тому що мені було просто страшно, що я попечу руки і все одно в мене не вийде так, як треба, тому що я не бачу, і бла-бла-бла-бла, і бла-бла-бла-бла. І я себе так переконувала, але в один чудовий день я вирішила, що я попробую з найпростішого. Взяла просту майку, без рукавів, просто звичайну майку, там, де я нічого би не могла нашкодити праскою. І спробувала. В мене, в мене це вийшло, і я не попеклася. І я зрозуміла, що я можу. Просто повільно, не, не поспішаючи, дуже обережно, намагаючись в голові внутрішнім своїм зором побачити свої руки, ту саму майку, праску, відчути це. Ось. І в мене вдалося, і з тих пір я вільно користуюся праскою і прасую не лише майки і футболки, <laughs> і, і штани. Ну, звичайно, якщо річ якась така більш тендітна, дуже треба там уважно і обережно саме дивитися, то це мені допомагає чоловік і прасує такі речі він, а не я. Ось. І в зв'язку з цим хочу ще наголосити, наскільки важлива підтримка наших близьких, тих, хто з нами поруч. Якщо у вашому околенні є такі люди, в яких є проблеми з зором, ви маєте пам'ятати, що від вас залежить те, наскільки легко ці люди переживуть свої проблеми. І це, напевно, найбільше, що мене завжди надихало, давало мені мотивацію до дій, давало мені усвідомлення того, що я не повинна падати духом, опускати руки, тому що Я свого чоловіка дуже люблю і любила завжди.
Ну, це дуже велике відео, пора закінчувати.
І <laughs> скажу останнє, що моє усвідомлення того, що якщо я буду нещасна, якщо я буду страждати, жаліти себе і дозволяти собі сидіти бездіяльно, чека-, очікуючи, поки замість мене мій чоловік щось зробить, то він через це, мій чоловік через це також буде е, менш щасливим. Що в моїх силах е, бути щасливою такою, яка я є, і з його допомогою, е, з його підтримкою просто прийняти свій стан, прийняти себе і намагатися жити в тих умовах, які життя мені продиктувало. Ось. Отже, буду закінчувати відео. Тут мені дехто сказав, що воно вже і так дуже довге. Я вам дуже дякую за вашу увагу, за те, що ви дивитесь мої відео. Дякую вам за лайки. Якщо вам не тяжко, поставте, будь ласка, лайки цьому відео. Якщо ви ще досі не підписані на мій канал, підпишіться. Це також буде вашою підтримкою у розвиток мого каналу, і тоді більше людей зможуть подивитися це відео. Ось. Я бажаю вам всього гарного, доброго, хорошого, міцного здоров'я, особливо психоемоційного, щоб ви були успішні, довольні і щасливі. Па-па!